сертифікат на купівлю автівки, там 150 тисяч. І там багато ще є додаткових пільг, які йдуть комплектом за контрактом.
Пане Денисе, дозвольте уточнити, людина, яка, змоделюємо ситуацію, на фронт прийшла добровольцем у 2022 році. Станом на зараз от вона майже 4 роки вже в нашому війську. Переходячи на контракт, умовно, найменше за терміном дії, один рік. А цей рік, як я розумію, розпочинається буквально з нуля і новий розраховується. Тобто попередній час, скільки людина перебувала в українському війську, він не зараховується зовсім.
Так, а вже ж ні. Ну, то була по мобілізації служба, а це вже контрактна служба. Тому і більшість бригад з початку повномасштабного вторгнення з 22-го року всіх людей, всіх військових пропонували всім підписувати контракт.
Чи можемо ми тоді говорити про те, що ось така система переводу війська на контрактну основу – це єдина можливість станом на зараз таки отримати демобілізацію?
Так, а вже ж тут не зрозуміло, скільки ще буде йти війна. Вона може ще рік, два, три йти. Тому я враховую, що краще підписувати контракти. Навіть якщо війна закінчиться, все одно в перші там півроку не можна розраховувати на демобілізацію, тому що це треба відновлення територій. Армія ще потрібна буде для врегулювання всіх процесів. Тому я враховую, що треба підписувати контракти. Тим паче, всі бойові вже люди після закінчення війни також треба буде їх допомога в навчанні вже майбутніх військовослужбовців. І я пропонував підписувати.
Чи є орієнтовні оцінки, скільки на контрактну основу в середньому будуть долучатись наші українські потенційно захисники, попередньо, відповідно, цивільні громадяни, з огляду на те, як швидко розширюється оця контрактна система? Власне, це для розуміння того, що контракти будуть закінчуватись через рік, через два, через три, скільки, в залежності від того, який саме обрала людина, і її кимось потрібно буде, відповідно, заміняти у війську. Наскільки це теж злагоджена система і є розуміння?
Я враховую, що кількість дуже збільшиться, тому що при зміні контрактів, наприклад, якщо враховувати минулий рік, то можна сказати, що відсоток людей, які йшли по мобілізації війська, попадали, то було десь 80%.
То зараз це приблизно 50-60% люди йдуть вже на контрактну службу. І якщо якраз зменшити термін служби до 1-2 років і давати гарантовані посади, то я вважаю, що, по-перше, збільшиться кількість бажаючих йти добровільно в війська, і люди почнуть підписувати ті, хто вже проходить службу.
Який контракт найбільше обирають українці? Чи є якийсь, який прям переважає, це умовно на один рік, на 2 роки?
А вже ж люди всі обирають на менший термін. Це 1-2 роки. Але тут ще більше питання залежить від посади, тому що, скоріш за все, на один рік це буде тільки для солдатів. Сержантські контракти вже, скоріш за все, будуть на 3 роки і офіцерські на 5 років.
Угу. Пане Денисе, і наостанок не можу не перепитати: ініціатива уряду, яка запрацювала наприкінці літа цього року щодо дозволу на виїзд чоловікам вікової категорії 18-22. А приблизно в вересні, перші буквально тижні того, як реалізація відбулася цього рішення, ви сказали, що фіксуєте таке, що зменшився прихід і готовність до війська долучитися чоловікам саме цієї вікової категорії. Приблизно цей попит впав на 30%. Зараз наскільки ситуація стабілізувалася? Чи досі ми можемо говорити про ці 30%?
Ні, на жаль, поки ситуація не змінилася, вона на тому ж рівні. От, попит як впав трохи, воно так і залишається. Але люди стабільно звертаються, йдуть на службу. І поки що ми чекаємо, що кількість збільшиться.
Чи є якась конкретна посада, яка переважає, знову ж таки, з огляду на попит українців?
А вже ж це БПЛА, люди цікавляться, їм дуже цікаво, зараз багато новітніх вже технологій. І якщо раніше у нас там FPV і багато посад було в зоні бойових дій, це вже на кордоні з країною-агресором, то зараз більшість БПЛА вже посад є для захисту цивільних міст по збиттю шахедів і обороні. І з кожним днем кількість бажаючих збільшується.
А чи можемо ми тоді говорити про, ймовірно, ті посади, які довгий час залишаються відкритими, бо попит на них найменший?
Так, по-перше, це люди туди приходять по мобілізації. По-друге, багато людей також змінює вже свою посаду після того, як вони приходять на службу і проходять базову загальну військову підготовку. Вони вже себе бачать трохи на інших посадах, тому вони вже там змінюють своє бажання. Не обов'язково, що людина, якщо приходить з бажанням служити війську на посаді, керувати безпілотними системами, в подальшому, що вона не змінить своє бажання. Вона приходить, вона навчається, вона бачить, як це працює, як це все робити, тому в неї вже з'являється якісь інші бажання.
Є такий стереотип, що найменше попит все ж на такі специфіки роботи, як штурмовик, піхотинець. Чи правда це? Або якщо ні, то на які тоді?
Ну, а вже ж це одна з самих складних посад, це штурмові, і вона сама небезпечна, тому попит тут не дуже великий, але все це залежить від навичок, від досвіду, і тут більше страху. Коли людина приходить, вона вже бачить, як це дійсно відбувається, як це проходить вже в новітніх умовах, коли взагалом війна йде в повітрі, коли це вже інше, це не війна, яка була там рік тому, 2 роки тому. Війна змінюється кожен місяць. Тому тут вже треба дивитися, коли людина прийде, і з нею спілкуватися, показувати, вчити і далі змінювати це все. Але сама така, а вже ж на яку менше попиту, це штурмові піхотні посади.
Пане Денисе, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок.LIVE» та розказати, як відбувається процес мобілізації, як відбувається процес залучення саме рекрутинговими компаніями, наскільки українці готові долучатися, власне, і чи вплинула ця ініціатива уряду щодо дозволу виїзду чоловікам 18-22 років на відповідне поповнення українського війська. Денис Швидкий був із нами, начальник відділення рекрутингу 28-ї ОМБР. Друзі, ну а зараз ми готові підбивати підсумки. Сьогодні стартувало опитування в рамках мультимедійної платформи «Новини Лайв», в якому ми намагались проаналізувати, чи звикли українці до відключень світла. Опитування тривало під нашою трансляцією у Ютубі, у нашому телеграм-каналі. Загальна кількість голосів 3638. І, власне, люди проголосували таким чином, що переважна більшість, 61%, відповіли, що неможливо звикнути до відключень світла. 22% такі оптимісти сказали, що вони звикли, вже не звертають на це уваги.
10% відповіли, що в них не відключають світло, такі щасливчики серед наших опитаних. І 7% відповіли, що помічають лише відсутність опалення. Ще триває підключення до тепломереж. Власне, будемо сподіватися, що незабаром всі побутові споживачі вже будуть з опаленням. Опитування активне до кінця доби. Долучайтесь, будь ласка, голосуйте за ту відповідь, яка відповідає вашій думці. Я ж наголошую, що попри те, що Ранок Live добіг свого кінця, не перемикайтесь, бо далі в ефірі інтерв'ю моєї колеги Насті Рейн з білоруською журналісткою, засновницею групи «Хватит бояться» Тетяною Мартиновою. А потім інтерв'ю Юлії Литвиненко з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Також сьогодні о 20:10 дивіться новий випуск проєкту «Жінки Фенікс. Жити попри все». Роман Годованець, позивний «Гуцул», обіцяв висадити після війни поле червоних троянд для своєї коханої дружини Ольги. Він загинув на півдні, захищаючи рідну землю, і зараз вже Ольга разом з посестрами у втраті висаджують сад пам'яті, аби зберегти в історії імена всіх, хто віддав життя за Україну. Що рятує у темні часи втрати, як життя та любов проростають скрізь попіл болю, дивіться вже сьогодні о 20:10 на Новини Лайв.
Я не вмовляла не робити цього. Я от тоді, в 21-му році, наприкінці 21-го, я йому сказала, що в 14-му я з тобою говорила і десь просила тебе зупинитися, зараз я просто стану за твоєю спиною і буду подавати тобі патрон. У тебе відсрочка, у тебе троє дітей. А він каже, ви що думаєте? Да, він каже, ви що думаєте, я не знаю, що в мене троє дітей, саме тому я йду, тому що, а хто має їх захищати, як не я, їх тато. Ти маєш знати, що він загинув як герой, тому що нас закидали гранатами, і він закрив собою гранату і врятував 6 чоловік, які були поряд з ним. Так, я думала також, навіщо мені це життя без тебе? Але жодного разу мені не хотілося вийти у вікно чи зробити собі щось, тому що я дуже сильно люблю це життя. І, напевне, через це і створюється цей сад, який про життя.
Їх сад – це прагнення зберегти імена полеглих героїв, а не сухі цифри статистики. І нагадування кожному із нас, що варто жити попри все. Не пропустіть на каналі Новини Лайв проект «Жінки Фенікс. Жити попри все».
Друзі, о 13-й годині стартує проект «День Live», і мої колеги, зокрема, обговорюють важливі новини сьогодні із гостями, серед яких Антон Кучухідзе, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна», долучатиметься речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, а також Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни. Пізніше о 18-й стартує проект «Вечір Live». Туди долучатиметься, зокрема, народний обранець, зокрема, безпосередньо народний обранець від фракції «Батьківщина», Комітет Верховної Ради з питань правової політики Сергій Власенко, його колега, але депутат від фракції «Слуга народу» Віталій Войцехівський, а також військовий психолог, офіцер Збройних сил України Андрій Козинчук долучатиметься до проекту «Вечір Live». Залишайтесь з нами. Я дякую всій команді за створення цього ефіру. Дякую глядачам за вашу увагу. Повернемось вже завтра традиційно о 8 годині ранку на мультимедійній платформі «Новини Лайв». Ми віримо в мир та перемогу, віримо у Збройні Сили України та віримо в Україну. На все добре.
Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і моя сьогоднішня гостя – це Тетяна Мартинова, білоруська журналістка і засновниця групи «Хватит бояться». Татьяна, я вас приветствую.
Вітаю вас, Анастасия, всех наших зрителей. Рада бачить.
Татьяна, хочу с вами начать с того, что мне кажется, что у вас в Беларуси кто-то где-то очень вверху <laughs> этой властной лестницы кто-то сломался. И конкретно главный КГБшник Иван Тертель. Он заявил, что его структура, официально, причем заявил, что его структура готова к переговорам с Украиной, чтобы найти консенсус в контексте прекращения войны с Россией. Вот что, по вашему мнению, происходит? Там в Минске кто-то начал догадываться, что Россия все-таки проигрывает и нужно быстро вскочить вот этот последний там вагон уходящего демократического поезда, и не поздно ли спохватились?
Ну, с одной стороны, мне кажется, что вам не кажется. А с другой стороны, мне кажется, что вы до сих пор так и не понимаете, что такое белорусская вертикаль. Значит, там понабирали лояльных, а спрашивают как с умных. Поэтому не надо там искать никакой логики, <laughs> понимаете? Она работает так, как работала всегда. Вот с тех пор, как пришел Лукашенко, из нее вымывались профессионалы, из нее вымывались люди, у которых есть собственное мнение, которые в состоянии говорить «нет» таким людям, как Лукашенко, да, которые могли бы каким-то образом развивать эти структуры, да, для того, чтобы даже, ну, извините меня, что такое служба безопасности? Она должна заниматься безопасностью государства, а не безопасностью президента, на секундочку. А там это все дело попутали. Ну, вот. И с тех пор, в общем, ничего не изменилось. Теперь, когда мы имеем, значит, вот такой вот, простите, кабинет министров, генералитет и все остальное, и ситуацию, когда половина, а я не первый день это говорю, половина работает давно на Кремль, а еще часть, кстати, Тертель, глава КГБ, которого вы упомянули, принадлежит к числу тех людей, которые прекрасно понимают, что как только окончательно, уже бесповоротно Россия заходит в Беларусь, она и так там. Но еще пока сохраняется какая-то видимость такое псевдо
Суверенности, что ли?
другого государства.
Мгм.
Суверенитета там нет уже давно. То Тертель, как человек Лукашенко, он прекрасно понимает, что как только Вова там, то Тертель, соответственно, в Сибирь, ну, куда-нибудь, да, в Магадан, поднимать безопасность Магадана.
Мгм.
Собственно, как было в Крыму. Да, местные, которые прекрасно, роняя тапки, бежали обниматься с русскими, они потом оказались в очень разных, странных, не очень теплых местах и отнюдь не около моря.
Мгм.
Да?
Ну да.
Вот, то же самое будет здесь, потому что, в принципе, россиянам очень нравится Беларусь, а она еще не загажена ими. Это у меня не в России уже везде насрали, понимаете, а тут еще у нас пока улицы чистые.
Мгм. Да.
Вот. Поэтому, безусловно.
Топливо есть у вас еще.
Топливо есть, опять же, да. Ну, я в этом смысле не могу, я не могу без этой шутки. У белорусов нет денег даже на грязь. Поэтому как бы у нас чисто. Да и белорусов не хватает, чтобы загадить эти улицы. Уехало же какое количество людей огромное.
Мгм.
Вот. И, значит, и тут, так как зона моей ответственности Лукашенко, его вертикали, все, что там происходит, потому что я для этого прям, у меня есть целый цикл, у меня специальная серия видео на моем канале, где я объясняю и перевожу на человеческий язык, на, да, вот все с гоблинского, все эти его совещания, что, к чему, куда.
Мгм.
Потому что я это делаю очень осознанно. Ежики плакают, колятся, продолжают жрать кактус, потому что вы понимаете, какие у меня эмоции в отношении этого человека.
Конечно.
Но я очень хочу, чтобы украинцы раз и навсегда, а у меня уже большая украинская аудитория, раз и навсегда забыли эту шальную мысль «хотим, как в Беларуси». Там чистенько, там крепкий хозяйственник, и ракеты не летают.
Мгм.
Я понимаю, что украинцы не забудут, что с территории Беларуси летели ракеты, заходили войска.
Да.
Но ведь вы понимаете, что людям можно объяснить, что это не он. А он вообще не знал, а он ничего не смог сделать.
Конечно. Конечно.
А 8 погранцов, На переходе «Три сестры» в Гомеле, да? Они просто не смогли остановить колонну российских танков, даже если бы они под них легли, обмотанные взрывчаткой. Ну, в общем, продать это можно очень по-разному.
Безусловно.
Вот, тем более, что Макей уже в земле, министр иностранных дел того времени, да?
Мгм.
Ну, а тех, кто, в принципе, может рассказать какую-то правду, можно и прибрать.
Легко.
Правда же? Легенько. Че, первый раз, что ли?
Конечно.
Утилизировать разных знающих людей. Вот. Поэтому вот во всей вот в этой ситуации выходит Тертель, которому очень не хочется, чтобы был тот, кого поставит Вова. И, безусловно, с разрешения Лукашенко. Там никто ничего не делает без разрешения. Всегда все уточняется. Могу ли я? Он говорит любую чушь. Абсолютно. Он может обратиться сегодня к Украине. А давайте. А завтра он обратится к Орбану, к Венгрии, например, да, если бы свадьба не отменилась, венгерская, да, вот, то он вполне бы мог обратиться к Орбану, да, и сказать: мы обязаны быть на этой встрече.
Мгм. Конечно.
Жениху с невестой нужны свидетели, я главный. Понимаете? Куда ж без Беларуси? Мы центр Европы, алло. И как когда-то рассказывала Олеся Бацман, когда Лукашенко жопу свою пытался пристаканить к переговорам, когда были еще, да, Минские соглашения, его там попросили подождать за дверью.
Мгм. О, какая неприятная неожиданность.
Он так обиделся, белым, поляну накрыл, безопасность обеспечил.
Мгм.
И только такую табуреточку стал придвигать. А мы такие: спасибо, Меркель. Говорит: спасибо, Александр Григорьевич, теперь мы сами. Понимаете, вот такая была история. Это прям, ну они же были там и Дима Гордон, и, значит, с Олесей.
Мгм. Мгм.
Поэтому они все это, так сказать, на власні очі, да, бачили.
Мгм.
И такого смешного очень много. То, что мы не видим, то, что ну, надо очень плотно иметь не вот эти вот неназванные высокопоставленные чиновники в Белом доме там что-то наголосили, да, а прям должны быть какие-то люди, которым вы доверяете, которых вы знаете лично, и тогда, может быть, там можно выстраивать какие-то логические цепочки.
Мгм.
Потому что то, что та часть айсберга, которую мы видим над водой, но вы же понимаете, что это абсолютно алогичный бред.
Мгм. Абсолютно.
А логика, она есть, но она глубоко внизу.
Поэтому, собственно говоря, пытаемся найти эту логику.
И логика всех действий белорусской власти, белорусского режима сегодня заключается в том, чтобы ночь простоять, да день продержаться.
Мгм. А там авось пронесет.
Авось падишах сдохнет, осел, что-то изменится, потому что нету стратегии.
Мгм.
Та стратегия, которая у них в головах, вот у этой вертикали, у Лукашенко и у тех, кто их обслуживает, она очень простая. Значит, максимально долго продержать в кресле Сашу, пока подрастет Коленька, и наследному принцу, там, не знаю, в день 30-летия красиво передать власть.
Мгм.
Разными способами. ВНС, там так, ну не выборы, ну какие выборы? Вы же зачем тратиться каждые 5 лет на тю херню? Вы что? Но осуществление этой стратегии Связана с тем, что как бы все пойдет не так в любой момент. Все может пойти не так в любой момент.
Мгм.
И единственное, что может хоть как-то защитить вот эту вот нарисованную Лукашенко схему, я надеюсь, я понятно объясняю, хоть и долго, да, это многовекторность, на которой 20-й год поставил крест, а 22-й повесил амбарный замок.
Безусловно. Мгм.
И поэтому сегодня Лукашенко исключительно юзают. Знаете, вот принеси, подай, пошел нахер, не мешай.
Мгм.
Все стороны. Абсолютно. Что Россия, что Китай, что Вашингтон.
Мгм. А он пытается вот на этом шпагате усидеть между Россией и как-то там Европой.
А он просто пытается, чтобы на этом шпагате его не разорвало.
Мгм.
Он даже, знаете, уже, он просто сейчас пытается выжить. Вот. А все остальное, то, что вокруг, это вот такие вот хаотичные движения. У меня, <laughs> когда к нему приехал этот Бздунов, я сейчас не пошутила, у него фамилия Здунов, просто Б все время слышится. Это глава этой Мордвы, да?
Мгм.
И, значит, он там стал вот это, потому что денег же нет.
Ну да.
Денег нет совсем. Так и у Вовы нет. Понимаете, чтобы Сашу опять содержать на все 100. И, значит, он когда приехал, я так смеялась, такая милота. Значит, представьте, вот, ну, Мордва. И он такой: масштабные проекты, да вы впереди планеты всей, да вы ж.